Вітаю, друзі! Сьогодні я на півночі нашої країни, Чернігівська область. І бачите, я сьогодні як вдівся. Вчора був, вроді, на півдні було жарко, а тут сьогодні я їду вісім градусів тепла. восьме травня, вісім градусів тепла. І ми сьогодні в гостях у Скоробогатько Сергія Миколайовича.
Сергія. Да.
До, давно до вас збиралися. Знаю, що у вас дуже цікавий досвід, і нарешті я у вас. Розкажіть, будь ласка, трошки про своє господарство, що вирощуєте, як давно ви вже змінили курс в землеробстві, трошки історії.
Ну, наше господарство включає в себе е, декілька юридичних осіб, е, тому що так склалося, це пов'язано з договорами оренди землі. У нас декілька юридичних осіб. Ну і елеватор у нас, звісно, це окрема юридична особа. В загальному це для мене єдине ціле, от тому в загальному у нас п'ять двісті, п'ять тисяч двісті гектар землі. Що ми вирощуємо? Вирощуємо ми загально так <laughs> прийняті всі культури, от це кукурудза, соняшник, ріпак, пшениця, люпін є, значить, що в нас ще є? <laughs> Соя є. От. Ну і для покривних культур є суміші посіяні. І в цьому році теж ми посіяли, фацелія є, є суміш льон з пелюшкою, є суміш овес чорний з викою. Ну так, ми самі складаємо ці суміші от, покривних культур для себе. Стараємось вирощувати. Ну так, взагалі, от
Я у вас бачу, тут висить така колекція цікава.
колекція, да.
А покажіть, що там.
Да, ми... Я цю колекцію збираю, для мене вона дуже дорога. Ну, от зараз, от, якщо дивитися, розкладемо. Е, історія, це дев'ятнадцятий рік.
Це вже історія, да? Лабораторія No-till, Енtelab дев'ятнадцять.
Да, от. дев'ятнадцятий рік, це так, двадцятий десь зараз знайдемо.
Десь знайдемо. Так, це двадцятий воркшоп був ще в двадцятому.
Це і воркшопи.
Де він воркшоп?
А от воркшоп є двадцятий.
А, так, значить, двадцятий ось, да, є.
А от теж є.
двадцять перший є.
двадцять перший.
От, двадцять перший є.
Угу, воркшоп.
От, воркшоп. Ну, в двадцять другому, звісно, я не був, так склалося. От, двадцять п'ятий є. А де ж у мене ще
Агро.
Реагра?
Ще.
Ще Луцьк десь був, а де він є, не знаю.
А це ви на польовому дні були і в, і в Луцьку, і в Київській області, у В Т В К.
Да. І в Київській десь щось, я не знаю, десь вони подівались, але десь знайдемо, вони є десь точно.
Ви були, так? Да?
Звісно, були. Крім двадцять другого року я був.
Що це для вас значить, участь в таких конференціях?
Ну, для мене це взагалі дуже е, важлива подія завжди в житті. Знаєте, я вам вдячний дуже, бо, ну, як і багато аграріїв в Україні, бо ви перевернули оце все мислення, як то <laughs> зовсім по-іншому ми почали і сміліше почали це все впроваджувати в життя. От. Я з дев'ятнадцятого року, якщо хтось пам'ятає, завжди е, питав е, всіх, а чи можливий е, no-till на е, пісках?
Піска.
Да, я завжди таке питання задавав, е, але у вісімнадцятому році у мене вже було поле заложене.
Так, пам'ятаю, пам'ятаю. Досвід, досліди, да?
Да, дослідне, і воно і зараз так от єдине таке поле вже сім там років більше даже, это, скільки там, от, ну, сім років, да, сім років вже, а?
А що, що спонукало вас змінити свій підход до землеробства?
Е, дивіться, я е, ще з десятого року, десь е, з дві тисячі десятого року, може з дев'ятого, не пам'ятаю, я вже був знайомий з no-till ом. В Кіровоградській області там були наші знайомі, і вони консультували їх аргентинці, приїжджали. Я пам'ятаю, звали його Октавія. От приїхав аргентинець, ідемо ми там розліснюємо поле, от ми сьогодні на ньому там будемо, люпін там у нас. І е, бур'яни такі вище пояса от, ростуть, ну такі специфічні бур'яни, звісно, не такі, як на пісках у нас такі специфічні бур'яни. От, ну то була е, енетера, ослінник там називають його, коров'як, там по-разному, енетера така.
<laughs> Вона і зараз дошкуляє нам на, на, на полях, на пісках. Навіть у кар'єрах на піску вона росте. Потім я вже вивчав. Е, то питаю, а може тут бути no-till вообще? От я можу по no-till працювати? Він каже, дивись, коли ми йдемо, як м'яко на землі. Хоча піски там вони кажуть, що як бетон улежуються. Да, улежуються, але коли? Коли їх обробляєш. А коли от в природі, то йдеш от е, м'яке поле. Каже, дивись, які бур'яни вище пояса ростуть. Вони ж ростуть, ніхто ж їх не трогає. Звісно, що тут може бути no-till. От, е, він каже, а хто ти за спеціальністю, <laughs> от, за освітою? Та я кажу, я взагалі закінчив кораблебудівний інститут в Миколаєві, я не агроном. От з тобою точно вийде все дуже гарніше, чим, чим з агрономом. От тобі не потрібно буде ламати в голові всі оці застарілі підходи. Ну, так воно, вивчав я це, пробував, їздив, дивився, ну ніяк воно щось не заходило, бо я розумію чому. Тому що було мало знань,
Багато сумнівів.
багато сумнівів. І от коли сумніваєшся, воно пробуєш. Я теж багато починав, потім повертався знов. Ну, дуже такий шлях, я кажу, з десятого року, і в вісімнадцятому я тільки заклав поле. Тут і з технікою пов'язано. Ну, саме більше це ось отут. Якщо ти розумієш уже багато чого, то тоді, тоді воно все по-іншому.
Всі, всі е, питання вирішуються, да?
Да, вирішується, вирішується. На все є, в принципі, свої відповіді, тільки ми, може, трошки чогось ще не знаємо, але постійно навчаємося.
Ну, сама головна відповідь на те питання, яке колись ви самі задавали. No-till на пісках можливий?
Так він уже є. Він уже є. Він працює, реально працює. Ну, треба витримка, нерви, знання і йти вперед.
І ми, ми побачимо сьогодні, як він працює.
Так, а сьогодні побачимо, побачимо. Є там приклад гарний. Ну, так склалося, що прийшлось два поля обробити, да, там, тому що була помилка нами допущена. Ну, і посів там дуже ранній, у нас теж такого досвіду не було. І, ви, да, і є оце порівняння, так воно склалось, що є порівняння.
Є з чим порівнювати.
Ну, побачимо.
Ну, у мене є ще, звісно, дорогі для мене такі книги. Це, от бачите, двадцять другий рік.
Ви один із перших, хто прочитав цю книгу.
В один із перших, да.
Як вам книга?
Ну, тут написано для початківців дуже, дуже гарні речі. От, вона допомагає, якби, знаєте, от, сміливіше становишся от з нею.
Допомагає вона на старті.
Як пошагова інструкція така, з чого починати і чого не боятися. От. Є такі, от Леонід Васильовича Фадєєва дуже, дуже я поважаю, но він підписував книжку не мені, а моєму сину.
Угу.
От. Це він підписав в цьому році на Реагра двадцять п'ять. От. Ну, ще таку ми нішеві культури його книга, да.
Леонід Васильович теж видав.
Ну і в своєму житті у мене є ще така мрія. Я знаю, що є такий Леонід Віталійович Ківерський, він був на конференції ен те Лаб дев'ятнадцять спікером. У мене така мрія є отримати одним з перших от його книгу, яку він давно хоче написати. Тому що ця людина для мене на ен те Лаб дев'ятнадцять ну, дала такий вектор. Я тоді ще, в принципі, не розумів значимість вуглецю от оцього всього направлення. А у нас на пісках є такі, ну, лисини, я їх називаю, такі міста, де не росте ні бур'ян, нічого. Тут жито сходить, навіть жито, люпин, такі культури, які на піску витримують, і кислотність, і все, то сходять, і вони потихеньку потім загинаються. Да, от. І воно, виходить, така пляма. Це, ну, не, не засоленість, там, ну, там щирий пляжний пісок, розумієте?
Угу.
От. І е, ми з ним на каву-брейк пішли, я якраз за ним сидів і спитав, кажу, Леонід, Леонід Віталійович, е, ну, ваше бачення. Він каже, давай підемо там е, за столик е, на обід і поговоримо. От. І він мені таку реч сказав, е, Серега, е, думай, як наситить ґрунт вуглецем. Якщо ти придумаєш, думай сам. Я тобі тут не порадник, але в тебе все почне там рости.
Ну, що я на той час зробив, це були відходи елеватора, які вже лежали у нас там декілька років. Ми обробили це все компоназою Б Т У центра. От, і ну, зробили, як змогли, там свій компост, скажімо, органіку. Туди ще там опілок додали, які лежали п'ятнадцять років, колись ми там з батьком пілорами тут були, пиляли, розпилювали ліс. От, то додали листяних порід оцих опілок туди, ще перемішали, додали компонази, запустили бактерії, гриби. От, і це все якимось чином ми внесли. Внесли е, дуже неточно, скажімо, були огріхи. Хоча курсовказівники були, ну це таке, хлопці. Е, а?
Рівномірності не було. Рівномірності не було, так? Да?
Не було рівномірності, нерівномірності. Рівномірність була. Це був просто гноєрозкидач. Е, ну, десь ми брали у сусідів, вічно його ремонтували. Зараз ми зробили свій, відремонтували і, і цим же гноєрозкидачем вносимо на поля, тільки вже трактор ем те зюк, там був Т сто п'ятдесят. І оце поставили курсовказівник, е, а вони трошки хлопці не вміли, віляли. І що ми з агрономом, і там почало рости після цього. Зараз там ми побудемо, там прекрасний ріпак росте, ви побачите це, цю місцину. От, і таких потім було багато.
Тобто розмова з Ківерським наштовхнула вас на рішення отаких.
Да, да, да. Ми побачимо, я покажу компост, от ми робимо свій з відходів елеватора, я вже в сусідів аграріїв забираю всю, всі відходи, це мертві відходи, які тільки можна. З міста возять листя нам восени, все ж, яку органіку можна, ми все забираємо і, і все на поля йде. І йдемо з агрономами, це місцину внесли, і роки через два йдемо, там щось починає рости, щось так уже е, нам подобається. І такі полоски. Через два роки ми бачимо там, де не вніс, де внесена органіка, і там, де пропуски, нічого не росте. Ну, це про щось каже, мабуть. От. Там реально от нічого не...
Там, де вуглецю немає, там немає і росту.
Да, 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 да. І воно потім, а як ми, не покривні там не ростуть, нічого, як ми там можемо накопичити вуглець, органіку, органічну складову, якщо там нічого не росте. Ми ж не можемо туди завозити Это. Ну, отак от, таким компостом своїм першим ми там відродили от життя, от, і почало воно запустилося. Потім я зрозумів, що таких місцин у нас на пісках трошки є, на полях, і слабші місця є. І ми зараз на слабші місця отак вибірково виділяємо ці місця. Зараз поставили автопілоти навіть на МТЗюки. У нас є там три МТЗюка, якими ми і муку вносимо, там, ну, кальцій, от, і оцю от органіку вносимо, то, в принципі, це вже в мене питання вирішено. Помилок не, не повинно бути. Ми їм виділяємо вже карту завдання, даємо, він бачить, де вносить. Ну, трошки рухаємось в, в точному землеробстві, так точно ми рухаємось. Це буде далі предмет розмови. У мене старший син, він зараз якраз таки це його. От він теж був, закінчував інженерну спеціальність, він закінчував е, Київський політех, да? А потім ми навчались з ним. Ну, я бакалавратуру вже в зрілому віці пройшов е, в НУБІПі і магістратуру. Да? От, е, то він на магістратурі теж зі мною <laughs> отримував от, звання магістра агрономії. Да, там. От, то зараз у нього це складається, бо він з комп'ютерами на ти, і, і це все дуже цікаво. Зараз цифровізація у нас повна зроблена практично все. Він кидає з офісу карти завдання, прямо туди прилітають в трактора, в оприскувачі, все. І тракторист, приїхавши на поле, там нажав поле, і у нього всі е, ці граничні маршрути, там маршрути руху, там вектор, все вже лінії прописано. У нас там зараз навіть автопас записується, це е, сівалка, якщо у нас е, е, ця Хорш Маестро, то у нас антенна є ще на Хорш Маестро на цій, і вона управляє вже трактором сівалка. У нас е, точно йде там, не, не віляє, а сівалка управляє трактором, як і, як і, да.
Не трактор з сівалкою, а сівалка трактором.
Не тяне трактор сівалку, а сівалка управляє трактором, і тому ми заходимо потім в міжрядку оприскувачами по автопасу.
Так. М-м.
Тут нема вже людської помилки, ми максимально відходимо від цієї помилки, да, от, бо вона дорого коштує, а так, скажімо, кваліфікація одної, однієї людини, от він знає, бо ми цілу зиму тут навчаємось, плануємо, він знає, яке завдання поставити. Якщо не знає, зі мною там щось спитав. От. А тракторист, він менш досвідчений, і ми не можемо всіх трактористів навчити прямо це, от, щоб у нього не було помилок. Тому ми до цього рухаємось. У нас техніка, в основному основна техніка – це John Deere. От, в John Deere My Operation ми все працюємо дуже плідно, хоча ми є і працюємо і басфовська програма Xarvio, байровська програма, це все є.
Все у вас є, да? Цифрові рішення.
Да. Цифрові рішення ми сюди дуже плотно, дуже плотно рухаємо в цьому, в цьому напрямку. Ну, це майбутнє. Ми знаходимося на полі, де зараз іде посів сої. Соя у нас, звісно, Г М О. Ну, у мене іншого виходу поки що немає, мені треба почистити ці поля. От, для того, щоб поле не заростало бур'янами в період весняний до посіву, ми сіємо таке сидеральне жито. По-перше, бур'яни забиває жито, це як гербіцид такий естественний. Ну і по-друге, ми отримуємо якісь додаткові, додаткові органічні рештки потім. От. Є у нас на цих полях, ну взагалі на пісках на наших, оце що я хочу показати. От ви бачите, як тут росте жито. І це дуже, скажімо так, пізній посів. Ну, я не знаю, це в жовтні десь ми там посіяли по п'ятдесят кілограм жита. От, і ми приходимо на отакі от, як я їх називаю, я розповідав там раніше, лисини. Це піщані такі лисини, де, от ви бачите, яка вегетація е, жита йде. На таких от ділянках не росте навіть нормально жито, яке, в принципі, на наших пісках е, вегетує дуже гарно, кислі там ґрунти, от, і так далі.
Це така возвишеність на полі, да?
От, да, тут вона вища. Ну, це, мабуть, історично так склалося з рельєфом, плюс оці всі обробки, воно все стікало, йшла ерозія ґрунту, от, водна, вітрова ерозія, то оце воно так, скажімо, тут ну, пісок піском, мало, мало органічних рештків.
І водна ерозія, да? І вітрова.
Але ж ми все одно сіємо і хочемо е, додати оці. Ми ж повинні використовувати єдину для нас е, сонячну енергію. Це джерело наше, нашого життя і повинно поле бути завжди чи прикритим, чи зеленим. Я правильно ж так кажу, Михайло Іванович?
Конечно, конечно.
Да, от. Е, то на такі от е, ділянки ми, ми якраз таки вносимо е, наші компости.
А це фактично пісок, да?
Да це пісок, це дивіться, що це. Це пісок, ось пляжний пісок, ось воно. Але от так, що ми не трогаємо, дивіться в цьому піску, де волога зразу. Ось трошки розгорнув, от два сантиметри тут волога.
Тут вже, тут вже пройшла сівалка, да?
Тут уже сівалка пройшла і положила насіння десь.
І положила насіння, да?
Де воно тут є, зараз знайдемо.
Ну, вологе, да?
Ось, ось воно.
А от вона, у вологому лежить, да?
У вологому, да, воно в вологому лежить.
Посіяна соя, да?
Посіяна соя, да, і накольована обов'язково.
І також, і от саме з цими е, такими лисинами ви і стали працювати, да?
Да, і стали працювати. Покривні культури на наших ґрунтах – це одне з найкращих рішень, тому що нам треба насичувати наш пісок органічними рештками і, ну, вуглець. Вуглець потрібен для того, щоб відроджувалось тут життя на полі.